Grand Theft Auto, відома своєю сміливістю та новаторським підходом до відкритого світу, вже багато років залишається однією з найбільш популярних франшиз у світі відеоігор. Кожна нова частина приносить щось нове, будь то історія, механіка або інноваційний підхід до дизайну відкритого світу. Одним із найбільш загадкових і нездійснених проєктів у серії є G T A Tokyo. Ідея перенести дію гри у величезний і футуристичний мегаполіс, як Токіо, виникла на початку нульових. У той час команда Rockstar перебувала в пошуках нових локацій, щоб зберегти свіжість та інноваційність серії. Ідея перемістити гру в Азію виглядала амбіційною та захопливою, особливо враховуючи те, що Токіо – це один із найбільш насичених і технологічно розвинених міст світу. Незважаючи на інтригу та потенціал, G T A Tokyo ніколи не втілилася в життя. Існує кілька причин, чому цей проект так і залишився на рівні ідеї. Однією з найбільших перешкод було перенесення типових елементів G T A у японський культурний контекст. Розробники визнали, що перенести дух американської культури, який домінує у всіх іграх серії, до Токіо буде складно. Менталітет, культурні норми та правові системи Японії суттєво відрізняються від тих, які звичні для серії G T A. Токіо – це величезне, але дуже щільно забудоване місто з хаотичним розташуванням вулиць. Відтворення такого середовища в грі вимагало б значних зусиль, що могло б ускладнити ігровий процес. Незважаючи на те, що в Rockstar успішно втілили віртуальні міста, такі як Лос-Сантос і Ліберті-Сіті, відтворення Токіо могло б стати надто складним завданням. Японія відома своїми суворими законами щодо захисту інтелектуальної власності та комерційної діяльності. Виникли б значні труднощі з отриманням дозволів на використання реальних торгових марок, дизайнів будівель і навіть культурних особливостей. Незважаючи на те, що G T A Tokyo так і не побачила світ, сама ідея розширила горизонти для розробників Rockstar Games. Вони зрозуміли, що серія G T A може стати більш глобальною, але для цього потрібно знайти відповідний баланс між культурними особливостями та звичними елементами ігор. Це, можливо, вплинуло на подальші ігри серії, де були зроблені акценти на різноманіття культурних середовищ і впливів. З розвитком технологій і розширенням географічних кордонів індустрії відеоігор, ідея перенести G T A в інше культурне середовище, таке як Токіо, все ще залишається можливим. Можливо, в майбутньому Rockstar Games повернуться до цієї ідеї, розробивши нові підходи до дизайну та інтеграції культурних особливостей. Поки що фанати можуть тільки мріяти про те, як могла б виглядати G T A у футуристичному мегаполісі. G T A Tokyo – це утрачений, але надзвичайно цікавий проект, який демонструє, наскільки широкі та амбіційні ідеї мали творці серії Grand Theft Auto. Хоча гра так і не побачила світ, сама її концепція викликала значний інтерес і спекуляції серед фанатів. Можливо, це просто питання часу, коли G T A перенесе гравців у нове, зовсім інше культурне середовище.